Байки.
Байки!
Байки.
Байки! Байки!
Байки.
Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ну, давайте вже у щось пограємо. Що ми ходимо просто так?
Ну пропонуй, не вжмуркиш, а то як заховаєш, мене ніхто не знайде.
Ой-ой-ой, хочу бачити те, що чую. Я першим тебе знайду.
А чому саме ти так можеш заховатися? Я теж знаю потаємні місця.
Та ні, давайте зупинимось на Ануш. Усіх знайдуть, а її ні. І ми підемо додому, а вона.
А вона, а вона.
Ну ось, хтось уже заховався, годинник лишився.
Може, просто хтось забув? Візьмемо його і знайдемо господаря.
Що це? Це тільки мені почулось?
Тобі не почулось, хтось сказав перший. Що перший?
Може, це про годинник?
І що?
Дивіться.
Мені ще не смішно, ще хтось хоче грати.
Я вже у жмурки перехотіла, а то ще мене не знайдете.
Досить того, що ми знаходимо якісь речі, а ще чуємо голоси.
Може, в нас просто галюцинації від амброзії, наприклад.
Відносно голосів, може, і галюцинації, але ж речі ми знаходимо реальні.
Такі ж реальні, як і ось ці окуляри.
Не чіпай! Ну навіщо ти їх брала? Ти ж бачиш, що відбувається.
І ще й цей голос третій. Що третій?
Може, це така гра? Але які умови? Просто знайти речі?
А потім знайти господаря і віддати їм?
А якщо це речі різних людей, то що, будемо всіх шукати?
Пограли одні у жмурки, і не лише ми одні.
Четвертий.
Четвертий?
Невже хтось наважиться дістати цю записку?
Ага, щоб прочитати слово четвертий, це не до мене.
Але ж ми тоді так нічого і не дізнаємося, що за речі і чому вони тут.
Дістань ти ту записку. Ти ж сама хотіла, щоб тебе не знайшли. Отже, тобі не страшно.
А я думала, ви мої друзі. Ну, добре.
Вітаємо! Ми у грі!
А це вже серйозно.
Це дуже серйозно. Ще одна загублена річ. Ми знову маємо шукати господаря.
А я таки заховалась. Спробуйте мене знайти.
Я таке бачив у фільмах жахів. Там теж лялька розмовляла.
Але зараз йде мова про Ануш. Хтось перетворив її на ляльку.
Може, всі ці предмети це теж люди, яких перетворили на предмети?
Ви ж чули, ми у грі, отже така гра.
Гра! А виграє той, хто виживе? Мені страшно.
А про мене хтось подумав? Мені тут не страшно?
Це правильно. Ми маємо забути, щоб врятувати квітку Ануш.
Втрачати друзів – це погана гра. Вона мріяла, щоб її ніколи не знайшли.
Не говори так, ми повинні її знайти, навіть якщо це гра. Ми повинні виграти і звільнити квітку Ануш.
Пропоную зібрати докупи усі знайдені речі.
Навіть не думайте це робити.
Отже, гра так гра.
Ось і ми все зібрали, хоча голос був проти.
Отже, це поза правилами гри, але ми мусимо її закінчити.
Як же це зробити? Хоч би умови гри роздрукували, а так все навмання.
Давайте спробуємо усі речі скласти докупи, може, щось вийде.
Навіть не пробуйте.
Пробуйте, пробуйте, щось має вийти.
Я більше в такі гри не граю.
Ви порушуєте правила гри.
З тобою все добре, ти знову з нами?
Я ще не впевнена. Тіло моє не лялькове.
Страшніших жмурок я ще не бачив. Якщо грати, то тільки не в жмурки.
Так ми в жмурки не грали, це якась інша гра була.
Я так і не зрозуміла, в чому її суть і хто з нами грав.
Може, ти хочеш його побачити і розпитати умови гри?
Ні!
Перший.